All the tension in the world today. All the little girls filling up the world today. With the good comes the bad, the bad comes the good. But I'ma live my life like I should.
Добрий день всім. Уже ми сьогодні неділя і правопорушень так багато, що просто аж страшно. Ми сьогодні ось перше де знайшли біля заводу «Сільмаш». Людей, подивіться, подивіться, людей запускають по одному, строго дають по сто гривень всім, щоб вони голосували за пана Чудновського. І ще перевіряють їхні бюлетні. Подивіться, це перше правопорушення. Ми вже з одного приїхали, просто не, не встигли зняти його. Тому ми далі будемо знімати, ну повний безпреділ робиться, ребята. Далі це просто страшно. Давайте будемо всі разом слідкувати, будемо зараз броньою брати. Подивіться, що робиться. Бачите, людей пускають? Страх. Бачите, народ по одному пускають. Капець робиться. А чого вас по одному пускають, скажіть? Ми тебе нас запитаємо. Не знаєте, що по одному пускають? Ну, мабуть, страшний безпреділ робиться, бачите, самі знаєте, що це за об'єкт. По одному пускають, всіх строго-настрого і всім платять по сто гривень. Ну, просто нема слова. Е, а що ви, це наше майно, що ви робите? А що ви робите? Вас куди вас чи що? Яка у вас охорона? Де написано, що ви охорона? Де ваша, де ваш бейджик, покажіть? Закони кругом порушать, ребята, бачите, що робиться? Без бейджика, а хто це такий? А це охранник? Подивіться, що робиться. А який ви охранник? Де ваш бейджик?
Та обождіть ви, ну чого ви чіпляєте?
Ганьба! Ганьба! І так по всьому місту, ребята, не думайте, що тільки тут, так кругом. Камери б'ють, не навіть не думають, про що йде мова. Дивіться, який безпреділ робиться, ребята. По одному пускають і всім платять.
Like a startling sign that fate had finally found me.
А з камерами можемо закрити всередину?
And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your eyes. Give me reason to fill this hole, connect the space between.
Ганьба!
Let it be enough to reach the truth that lies across this new divide.
А ми себе знімаємо. Жінка, ми себе знімаємо, ми маємо право себе знімати. Ми себе знімаємо. Дивіться, я в камері знімаю, все?
There was nothing in sight but memories left abandoned.
Встань. Знімай сам. Мене знімаю. А за мною знімати робить.
There was nowhere to hide, the ashes fell like snow,
Ч П інфо може.
and the ground caved in between where we were standing. And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your eyes, across this new divide. In every loss, in every lie, in every truth that you deny, and each regret and each goodbye was a mistake too great to hide. And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean.
А чого, аварійна охорона? Міліція прийшла, ви
Let the floods cross the distance in your eyes.
Вас начальника сказали. Ще найголовніше, що ці списки, які подали, з паспортами, з кодами ідентифікаційними, потім людям прийдуть додому неплачені кредити. Це дуже просто робити. Оформляй, бери техніку, ксерокс є, ідентифікаційний паспорт, <coughs> більше нічого не треба. Не знаю, люди, за сто гривень потім вам прийдуть там мільйонні рахунки, ну не мільйонні, ну тисячні точно.
Типовий приклад підкупного українця.
Ні, ми за Чуд... Ми за Чудновського.
Соромно, що такі люди в такому віці підкупляються за сто гривень.
Ми за Чудновського за Іру.
Просто, просто, просто соромно.
Ну сто гривень вам.
Себе оцінювати сто гривень, треба голосувати чесно і справедливо.
То вам поможе?
До чого довели країну, подивіться, ось людина говорить.
сто гривень поможе?
Підійди ближче, ближче.
Ну от ви взяли сто гривень, вам поможе ситуацію вашу. А
Так треба робити, так треба робити ситуацію, треба робити ситуацію в країні, де ви заробляли, а не вам давали кошти.
ну вам же не спас. Скажіть чесно, за кого ви голосували?
A friend in need's a friend indeed. A friend with weed is better.
Каташки приїхали ще.
A friend with breasts and all the rest. A friend who's dressed in leather. A friend in need's a friend indeed. A friend who'll tease is better. Our thoughts compressed, which makes us blessed and makes for stormy weather. A friend in need's a friend indeed. My Japanese is
сто сімдесят дев'ята дільниця. Отакі були, скажімо, відомості. Да? Відомості, написано акт виконаних робіт, дільниця така, то відповідання отут у нас Водоп'янова Галина Тимофіївна, потім Руденко ЛМ, не знаю, що це значить. І от люди приходять, розписуються, вулиця, повністю адреса, будинок, номер і відмітка про виконання. Типа, виконав роботу, проголосував, виконав роботу, розписався, отримав сто гривень. Ось бачите, тут ще не те саме. Сплачено, це я так зрозумів, що вони отримали кошти, так?
Це ж Водоп'янова.
Тобто є вже реальні факти, по яким можна е, кримінальну справу заводити. От самі дивіться.
Да.
Це ж Водоп'янова. Ну вона на цій дільниці.
Да, це, це, ні, ось, ось Бондаренко.
Це з однієї дільниці. А, тут.
Ні, Водоп'яна міняє, але, але міняється, ось бачите, Гаврилевич.
Ні, Водоп'янова вона. Да, да. Це, мабуть, деся... сотенник чи десятинник. А це вже на цій дільниці старший.
Да. От, понимаєте, люди, які подали свої паспорта, свої фамілії, і неізвісно, куди і як не можна виконати. От вони зараз попали мені. Що я з ними зроблю? Адреса, все. Я не знаю. Ідентифікаційні коди. За сто гривнів надавати свої особисті дані, не розумію цих людей.